І далі ми розкажемо про смертельно небезпечну інфекцію, яка шириться Україною. Відразу в декількох областях фіксують випадки зараження лептоспірозом.
Лептоспіроз швидко прогресує, вражає печінку, нирки і нервову систему. Захворіти цією недугою можна під час купання та рибальства, а ще під час контакту з інфікованими тваринами. Дуже часто ця хвороба маскується під ГРВІ, і через це люди не поспішають йти до лікаря і втрачають час.
Чим ще небезпечна ця хвороба? Які її симптоми та люди яких професій найчастіше в групі ризику? Розкажемо далі.
В Україні поширюється смертельно небезпечна інфекція. Такі повідомлення сколихнули мережу минулого тижня. Нібито інфекція схожа на ГРВІ, а насправді призводить до ураження печінки, нирок та м'язів.
Вона дуже-дуже дрібна бактерія. І тому вона вкручується в шкірні покриви і спокійно собі потрапляє далі.
Лептоспіроз – смертельна небезпека чи сезонне захворювання? Розбираємося прямо зараз. З початку року на Чернігівщині 5 хворих на лептоспіроз. Одного врятувати не вдалося. На Львівщині інфікувалися троє людей. Перший випадок цього місяця зафіксували на Полтавщині. Ця інфекція потрапляє в організм людини через подряпини та рани на тілі.
Шкіра людини, в принципі, шкірні покриви, вони травмуються постійно. Тому це не означає, що там повинна бути велика царапина або велика рана.
Бактерія цієї інфекції може бути у ґрунті та воді. Її переносниками є тварини, зокрема собаки, велика рогата худоба та найчастіше гризуни – це миші та щури. Вони можуть кусати, заражати воду та продукти харчування.
Якщо це тепла пора року, і ви знаєте, що ви були десь озеро, річка, де є там трохи стояча вода, можливо, де є миші, то ми повинні розуміти, що да, це може бути лептоспіроз.
Через це лептоспірозом найчастіше хворіють люди, які працюють в полі, та ті, хто доглядає за тваринами, хоча є й інші групи ризику.
На складі люди працюють або сантехніки, які працюють в затоплених підвалах, тобто перебування в місцях густо населених саме гризунами.
Лептоспіроз – це сезонне захворювання. Випадки інфікування фіксують з весни до осені.
Спалахи, так, вони можливі саме в літній, осінній період. Можуть бути спалахи пов'язані із вогнищами, де є домашні тварини, може бути спалах пов'язаний з роботою там в період жнив. Таке фіксується час від часу.
Пік лептоспірозу вважається літо, коли люди купаються і обирають не пляжі, а забруднені водойми. Там небезпечно відпочивати.
Якщо ви знаєте, що у вас десь є якісь поранення, порізи, якісь порушення шкірних покривів, і ви збираєтесь йти на озеро, на річку і так далі, по-перше, це повинно бути відоме місце, ну, відоме вам місце, так? По-друге, бажано, щоб це було організоване місце, тобто це база відпочинку, до прикладу.
Ми запитали у киян, що вони знають про лептоспіроз. Асоціації з цим недугом в усіх різні.
Багато людей п'ють, не роздумуючи, з цих струмків, навіть кажуть, що там чиста органічна мінеральна вода, але багато струмків з багатьма дуже серйозними, може, захворюваннями, з бактеріями.
Я знаю там кишкові палички, усі ці інфекційні захворювання, які насправді, якщо організм слабкий, можуть дуже погано впливати там.
У мене колись знайомий помер від неї. Від цієї хвороби. Це страшна хвороба. Він в річці скупнувся.
Фахівці пояснюють, перші симптоми лептоспірозу можуть з'явитися через 3, а то й 7 днів. Це температура, лихоманка, почервоніння очей та дуже сильний біль у м'язах. Саме через це люди думають, що це ГРВІ. Втім, у 70% хворих лептоспіроз проходить із ускладненнями. Тому при перших же симптомах фахівці радять звертатися до лікаря.
Вражає декілька органів і систем, воно проходить дуже складно, лікується дуже складно, має наслідки і, на жаль, якщо своєвчасно не розпочати певні заходи лікувальні, то є неоднократні випадки, коли людина може загинути від цього захворювання.
Тому експерти закликають уникати контакту з гризунами, мити овочі та фрукти, закривати їжу герметично, не пити воду із невідомих джерел, під час робіт на полі та городі взувати гумові чоботи та одягати рукавиці. Користуватися ними рекомендують і рибалкам.